Завдання дуже легке. Я вам називаю літеру, а вам треба, хто швидше на цю літеру назве українського футболіста.
Давай.
Погнали? Давайте з легенького. Давайте буква А. Добре. <laughs> Буква Б.
Виріжеш то.
Б буква.
Буяльський.
Добре, один є. Давайте буква З.
Zinchenko.
2-0. Братан, трошки. Давайте буква С.
Степаненко.
Давайте буква В.
Волошин.
Волошин, добре. 4-0. <laughs> Буква Я. Ти просто мовчи, скажи хоч щось.
Ярмоленко.
Молодець, молодець. Добре, і давайте остання буква Л.
Лунін.
А що, на рахунок оплати?